З точки зору бізнесу, як це все у нас виглядає? Ну, взагалі-то, якщо подивитись на бізнес простими очима, то воно виглядає так: гроші, товар, гроші, штрих. І це там в рамках одного суб'єкта господарювання. Насправді, якщо там почати трохи глибше в це копати, то це навіть не один D-модель, це і навіть не 2D-модель, це 3 і більше D-модель. Тому що за цим за всім лежать ще відносини. І справа в тому, що не можна замикатись там в якійсь своїй бульбашки і думати, що ну ось, типа, ми продали свій товар і все далі буде добре. А далі там хай вже той, хто його купив, хай сам з ним розбирається, якийсь наш партнер, магазин, гуртовик, дистриб'ютор, будь-хто. Так насправді могло б працювати, але ну, досить недовго. І це не та історія, яку ми самі несемо на цей ринок. Бо насправді, якщо, знов-таки, якщо поглянути трохи глибше, то за цим за всім стоїть велика, велика така, навіть не бульбашка, а великий всесвіт відносин між бізнесами, між великим бізнесом, маленьким бізнесом, середнім бізнесом, бізнесом послуг, бізнесом товарів, бізнесом доставки. І коли казати про допомогу один одному, воно теж має великий сенс. Ну, наприклад, з перших днів повномасштабного вторгнення, коли ми зрозуміли, що всі логістичні цепочки розвалились, ланцюжки, ми самі вийшли з тим, що ми сказали партнерам: слухайте, ну у нас є машини, ось наші маршрути. У нас вони не всі дозавантажені. Якщо вам комусь потрібно, просто кажіть, ми будемо допомагати привезти з точки А в точку Б ваш будь-який товар. Так само назад ми їдемо. Ну, тобто ми стали відкритими. Позиція CEO з першого дня була така, що допомагаємо. Давайте допоможемо тим, у кого є якісь складнощі. Ми не намагаємось на цьому нажитись, це не наша історія. Якщо у нас були запаси комбікормів, а у когось їх не вистачало, ми реально допомагали цим маленьким господарствам вижити і залишитись на ринку. Та саме ми зараз працюємо із рітейлом, та саме ми так працюємо і з нашими дистриб'юторами. Бо, знов-таки, ці відносини – це набагато більше і набагато системніше, ніж просто взаємовідносини гроші, товар, гроші і забули. Ні, воно зовсім не так. І на сьогодні ми оперуємо магазинами, на сьогодні ми оперуємо великою дистриб'юційною системою, на сьогодні ми оперуємо індустріальним виробництвом їжі. І оце все, коли пов'язується в екосистему і будуються відносини, це набагато більш такий антикрихкий бізнес і для нас, і для всіх інших, що ну, це реально на десятки, на двадцятки років. Якщо подивитися ще трохи з іншого боку, чим ми можемо бути корисні, ми як МХП, як великий бізнес, чим ми можемо бути корисні для малого бізнесу? Є маса послуг або маса якихось невеличких локальних товарів, які б ми хотіли представляти в своїх магазинах, яких у нас 1500 по всій Україні. Але, ну, ми не можемо це індустріалізувати. Навіть якщо ми це самі почнемо виробляти на своїх фабриках, цей товар, його треба довести, його треба десь зберігати. А якщо це все швидко псуючий товар, то, ну, немає в цьому, відпадає сенс в цьому. Поки ти довезеш там щось, воно вже пройшло 2 дні, воно вже просто буде, ну, нерепрезентабельне, його вже не можна навіть на полицю поставити. Тому ми залучаємо маленькі бізнеси, ми кажемо: слухайте, приходьте до нас, ми вам допоможемо організувати якусь маленьку індустріальну кухню. Ось вам, будь ласка, наші 20 магазинів в цьому регіоні, зробіть нам ось наші замовлення, ось наші плани по продажам. Робіть. Просто, якщо у вас є бажання, приходьте і робіть. У нас є експертиза, у нас є технічні карти, у нас є технологи, у нас є відділ якості, у нас це все є. Ми вам допоможемо. Просто приходьте і робіть. Та скажу ще більше. Після того, як, наприклад, в Ірпіні було дуже багато постраждалих бізнесів, ми разом з фондом МХП-Громаді ми зробили, і у нас є ще бренд-куратор, який розвивається в сегменті хорика, і він взагалі-то зроблений для того, щоб бути корисним для шеф-поварів, для кав'ярень, для їдалень, для ресторанів. І от, ну, ми жили в одній історії, а потім ми сказали: слухайте, давайте зробимо якісь стартапи, давайте допоможемо людям, які втратили бізнес, давайте їм допоможемо. Ми оголосили конкурс, отримали 86 заявок, і реальні люди, ті, у яких постраждали бізнеси, вони вже зараз отримали гранти, вже зараз відновили свої бізнеси, отримали по 100 тисяч гривень і вже зараз працюють. І це вийшло дуже швидко. Для нас це теж дуже велике value, тому що ми, як постачальники, ми працюємо з цим бізнесом. Ну, тобто це наша інвестиція в розвиток, і в наш розвиток, і в розвиток бізнесу. І, ну, чесно скажу, я, як маркетинг-директор, я глибоко вірю в те, що малий бізнес – це те, що врятує економіку України. Малий бізнес, який орієнтований на послуги, на більш доопрацьовану продукцію, на більш вишукані сервіси, це те, де ми можемо зростати. Це те, що допоможе економіці України зростати.